Добрий ранок! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття ознайомлення із соціумом. Ми поговоримо з вами про дбайливе ставлення до природи. Будьте уважні на нашому занятті. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви бачите на цих картинках? Чи потрібна нам природа? А чому? А чи потрібні ми природі? Як ми можемо про природу піклуватися? Людина є частиною природи і повинна ставитись до неї дбайливо. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Хто що робить для природи». Я буду вам показувати картинки із зображенням різних дій людей щодо природи, позитивних і негативних. Ви, будь ласка, називайте, яка дія є дбайливою, а яка ні. Хлопчик поліває квіти. Це дбайливе ставлення до природи. Дівчинка ламає гілку дерева. Ні, це не дбайливе ставлення до природи. Діти прибирають сміття у парку. Як ви думаєте, що це? Це дбайливе ставлення до природи. Хтось кидає папірець на землю. Ні, так не можна робити. Молодці, малята. А тепер пропоную вам пограти в гру «Що ми скажемо?». Будемо обговорювати ситуації, пов'язані з природою, та взаємодіємо. Наприклад, дивіться, малята, хтось випадково зламав гілочку. Що ми скажемо цій людині? Ми їй скажемо, потрібно бути обережним, шкода рослинку. Тепер інша ситуація. Двоє дітей хочуть гратися однією лопаткою. Як вони можуть домовитись? Можна погратися по черзі, попросити ще одну. Хтось побачив пташеня, яке випало з гнізда. Що ми зробимо? Потрібно покликати дорослого, не чіпати пташеня. На цьому наше заняття завершується, але у мене є для вас домашнє завдання. Будь ласка, подумайте, яку добру справу ви можете зробити для природи. До побачення, малята, до наступної зустрічі!